Береги Австралії омивають теплі води Тихого та Індійського океанів. Довжина берегової лінії 19 600 км. Берегова лінія порізана слабо. На півночі півострови Кейп-Йорк та Арнем-Ленд, а також затока Карпентарія. На півдні Велика Австралійська затока. На сході материк омивають Коралове та Тасманове моря Тихого океану. На півночі Арафурське та Тиморське моря Індійського океану. Від острова Нова Гвінея Австралію відділяє Торресова протока. Від острова Тасманія – Бассова протока. У Кораловому морі уздовж узбережжя простягається Великий бар'єрний риф, найбільше на планеті скупчення коралів. Австралія віддалена від інших материків. З Євразією її з'єднує міст Великих Зондських островів.